Спекотне вітряне літо спричинило біля 1500 пожеж на відкритих територіях у Запорізькій області. Як ніколи від пожеж страждали плавневі зони й національний заповідник Хортиця, який входить в сімку чудес України.
Пожежі були такі, яких ніколи не було раніше, які в нас тривали, в принципі, з травня місяця і до середини липня місяця були такі ділянки, на яких постійно поновлювалися загоряння. Це пов'язано з тим, що в нас після падіння рівня Каховського водосховища оголилися такі ділянки, які раніше не горіли.
Більшу частину літа рятувальники чергували в хортицьких плавнях. Оскільки води в заплавах майже не лишилось, долати відстані доводилось через новий вербовий ліс, який утворився на місці колишніх озер.
Ускладнювалась робота рятувальників тим, що не могла дістатися основна пожежно-рятувальна техніка до місця пожежі. Враховуючи те, що райони безводні, в зв'язку з аварією на Каховської ГЕС вода відійшла від берегів Дніпра і забирати її мотопомпами в деяких випадках було складно.
Нетипові пожежі на Хортиці, спричинені посухою та пиловими бурями, відчули на собі місцеві мешканці селищ, утворених ще до визнання острову національним заповідником у 1965 році.
Дуже відчували. Вікна, у мене алергія, просипаюся, дихати нема чим. А вікна закрити, включити кондиціонер, електроенергії ночі не було. Як ото. І ото так задихались, ну а що робити? Отак от і дихали. Дуже горіло. Сиза димка прям.
Ускладнюється ситуація через велику кількість сухостою, який не можна прибирати в заповідних зонах. Втім, більш небезпечна ситуація з втратами від пожеж у балково-степовій зоні з їх первинними петрофітними рослинами. Пожежі тут можуть стати причиною зміни видового складу, а саме втрати червонокнижних рослин, які є тільки тут, позаяк через скелястий ландшафт, захисний прошарок ґрунту тут зовсім малий.
Бо в нас є деякі ділянки на цих вигорілих територіях, такі, як, наприклад, в Балці Широкій було одне місце зростання диких зозулинців, орхідей. І після пошкодження, проходження пожежі по цій території незрозуміло, чи відновляться в наступному році такі рослини.
Частина пожеж на Хортиці виникла і внаслідок російських обстрілів з початку повномасштабної війни. За офіційними підрахунками, росіяни обстрілювали Хортицю щонайменше 30 разів.
Самий великий прильот був у нас 6 квітня, отут недалеко від посолочка. У нас тут повилітали вікна, в кого старі вікна, в кого криші посувалися.
От як у нас прильоти, ми з дідом злазимо в цей підвал. Ось ми його відкриваємо, включаємо світло, як є, у нас там лежанка є, і ми туди ховаємось.
За словами співробітників національного заповідника, на Хортиці почали розробляти спеціальні мінералізовані смуги, захисні сектори, за які не може вийти полум'я.
Але не скрізь можливо створити таку мінералізовану смугу. Наприклад, якщо це степовий схил, там, де дуже близько виходи гранітів, то проорати плугом це просто неможливо.
Площа острова Хортиця складає 3000 гектарів. У південній частині степ з багатьма реліктовими видами рослин, які в давнину зростали на всій території півдня України, але зараз зустрічаються тільки на Хортиці. На крайньому півдні острова розташовані плавні, велика частина яких вигоріла цього літа. Єва Миронова, Дмитро Христенко для «Голосу Америки» із Запорізької області.